Всім привіт! З вами я Комп, і сьогодні я вам розкажу, як іменно навчитися грати в Mindastry. Mindastry являється не такою ж і легкою гру, а важкою. У Mindastry є аж дві, тільки дві планети. Ерікір і Сарпуло. Сарпуло являється більше секторів, але вона являється легкіше, бо там тільки треба або іменно, або є деякі рівні, де там треба буде знищувати базу ворогів, або просто захищатись просто і все. А на Рікіру являється менше планет, менше секторів, менше сюжетних секторів, але тут іменно треба тільки нападати, захищуватись. Так все ж, як навчитися грати в Mindastry? Ну, треба буде проходити тільки сектори. Наприклад, якщо ви хочете навчитися грати на Серпулу, вам просто треба буде проходити якісь там сектори, наприклад, є низької загрози або середньої. Якщо вам легко дається низька важкість загрози, то починайте з середньої, а можливо навіть з високої, але теж не забувайте проходити сюжетні сектори. Наприклад, такі важкі теж сектори. А якщо ви хочете навчитися на Ерікіру грати добре, тоді вам прийдеться тут іменно тільки є сектори, тільки є сюжетні сектори. Так що тут іменно треба вчитися тільки все іменно на ходу вчитися. Тобто на першу, можливо, тільки там навчитися, або гайди теж подивитися, як навчитися файно грати на Ерікіру. Але на Ерікіру важко, дуже важко грати, бо там проводка інша. Так все ж. Вам треба просто грати іменно багато чого. Є, наприклад, PvP є, можна з ігроками. Якщо ви хочете грати тут, то просто ви маєте грати, використовувати свою тактику і все. І изучати просто нові технології. А якщо ви хочете навчитися PvP, хочете навчитися, тоді вам треба грати іменно десь там на командах грати, на командах з ігроками, або проти ігроків, або навіть з другом можна зіграти, або з друзями можна проти вас. Якщо у вас є хтось, який зможе вас навчити, це буде ще ліпше. Мене по факту просто навчив, мене просто друг мене навчив, бо ну так, все. Ігра сама являється важкою, але якщо просто привикнути до неї, це буде легко. Наприклад, ви просто берете сюди, заходите, во. Можна навіть, якщо ви хочете вчитися швидко будувати, тоді вам треба просто набрати тут, вам там тут набрати hex, вам треба набрати по-англійськи, і тоді, зараз вам, і тоді це буде у вас, ви будете тільки грати, Лена. Тоді ви просто будете грати кожен сам за себе. Тобто маленький сектор, там є ресурси, можна закуплювати свої ж сектори, всяке таке. Наприклад, там дається 100 хвилин там, і потім раунд перезагружується, все починається спочатку. Або ви просто вибиваєте, вас вибивається все.
І все, якщо про звичайні гри, ви просто маєте проходити сектори і все. На Зерпуло просто проходити сектори вам, щоб навчитися грати. От я просто тут проходив, попроходив тут собі сектори. Наприклад, я просто грав собі на низьких, сам вчився. Потім на середніх, потім ще більше важкіше, щоб ви вже такі упевнені. Але якщо ви маєте погані технології, вам ліпше не грати іменно на ворожих базах. Якщо у вас там, наприклад, ніколи іменно. Даю вам зразу вам тут такий гайд невеличкий. Перше, ви маєте саме не йти на цей сектор аварійне приземлення 0078. Бо тут аж є дві просто самі дуже важкі бази. Є екстремальна загроза і викорювання. Саме є і саме найважкіше, саме майже найважкіше, тут є саме найважкіша база по важкості. Можливо, є тут ще іменно пару баз, але таких саме найважкіших секторів звичайних і просто не буває. Просто неможливо бувати як максимально можливо загроза висока на звичайних секторах. А тут іменно на ворожих базах буває мінімум висока і саме на максимально високорючим вона. І все, якщо ви. Це все так дуже сильно просто. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па.